Вітаю, любі друзі! Сьогодні відео про те, як я збираю насіння з помідорів. Дивіться, помідорчики у мене достигають тільки на кущах. Я їх не збираю раніше, вони у мене на кущах, десь, може, лопаються, але достигають таким, ну, звичайним способом на кущах. Беру спілий помідорчик, ось це Леді Браун, відфотографувала вже, вибачте, вже заговорюсь. Відфотографувала і отак от в поперок, ось був помідорчик, я його розрізаю отак от в поперок. І що роблю? Я роблю от такі рухи. Просто вичавлюю насіння в ємність, будь-яку, яка вам зручна. Ну, бажано з кришечкою, тому що буде бродить, мошкарні буде жуть. І оцей сік разом з насіннячком я весь вичавлюю в будь-яку ємність. Ну, качки хлюпаються, їм гарно <laughs> на фоні. Отак от видавила. Оці всі штучки в мене підуть в казаночок, або перекручу на соковижималочку, або проварю і потім перекручу сирим, ну, сирим або кип'ячим, як вийде, як вистачить сил. Що роблю далі? Зібрала з якоїсь там певної кількості помідорів насіння, підписую бірочку, закриваю кришечкою ємність і лишаю на 2-3 дні бродить. Для чого це потрібно? Для того, щоб з'явилась ось така шапочка. Не дуже гарно пахнуча, але вона корисна. Що вона робить? Вона переїдає всі віруси, грибки і так далі, всі бяки з наших рослин, які були, коли росли. Потім вона ось так, ой, сонечко, не знаю, як вам показати. Бачите, вона, коли буде бродить, буде знизу ось така прозора юшечка, а нагору піднімається жмих з насінням. Потім, через 2-3 дні, я долью в це відеречко до повного, ну так, щоб можна ж було розмішати в розумних нормах, водички простої, холодної, розмішаю гарно і потрошку буду зливати те, що підніметься нагору. Це ота м'якоть і недозрівше насіння. Вистигше, сформоване, гарне насіння опуститься вниз. І таких разів доливання води, полоскання буде, ну, 3, 4, 5, в залежності від кількості в цьому відеречку. Ну, по-різному, не знаю, від чого залежить, але до чистої води я це все промиваю. Те, що піднімається нагору, зливаю, те, що внизу, лишаю обережненько, не доливаючи до кінця. І таким от макаром тоді виливаю на ситочку, розлажую на папері і сушу в затінку, в будинку, на ну, де у вас є місце. Може в бесідці, може чи в бесідці, може в літній кухні, ну кого як. В затінку, щоб не було вітру, щоб не наплуталися сорти, підписую бумажечку, і воно сушиться. Чому квасити треба? Тому що, ну, я сказала, що вже у цей Боже мій, бактерія, оця, що біла, шапочку робить, вона переїсть ці мікроби. Плюс, якщо ви помічали, кожна насінинка обволочена такою оболоночкою, вона в оболонці, в такому мішечку. Якщо ми не дамо, ось бачите, вже впала ось насінинка, вона ось, ну, я думаю, кожен знає. Вона в мішечку. І коли кваситься оця вся жижа, роз'їдає цей мішечок, насіння сипуче, плюс вбиті всі там віруси, грибки. Ну, коротше, так треба. Я чесно вчилася на своїх шишках, я не знала раніше, що треба, щоб набродило. Це вже так з досвідом, з роками, спостереження. <clears throat> Тому хто знав завжди, молодці, господиньки. А хто, може, не знає, як перший раз, може, вирощує, комусь, може, ця корисна буде інформація. Тому заготовлюємо насіння, віримо в перемогу, бережемо себе. І все буде Україна. Обіймаю вас всіх.